Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі, де ми робимо огляди на різні продукти бренду Alpina, тестуємо їх характеристики та даємо рекомендації щодо легкого ремонту. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо мозаїчну штукатурку Alpina EXPERT Mosaic Putz. Отже, розглянемо технічні характеристики Alpina EXPERT Mosaic Putz. Вона на основі натурального каменю, вона стійка до погодних впливів, а також до механічних навантажень. І, в свою чергу, вона дуже легка в нанесенні та зручна в структуруванні. Ну що ж, від теорії переходимо до практики. Перед нанесенням мозаїчної штукатурки поверхню необхідно прогрунтувати ґрунтовкою Alpina EXPERT Grundierung Unterputz. Також дуже важливо попередньо затонувати ґрунтовку в колір мозаїчної штукатурки або колір, який буде наближений до неї. Це необхідно для того, щоб після нанесення штукатурки поверхня виглядала рівномірною та не мала пробілів. Перед нанесенням штукатурну суміш необхідно ретельно перемішати міксером на низьких обертах. Рекомендується наносити матеріал методом мокрим по мокрому, щоб уникнути стиків. Під час роботи необхідно звернути увагу на рівність поверхні та уникати великого скупчення матеріалу. Матеріал необхідно наносити за допомогою кельми з нержавіючої сталі та під час роботи періодично його очистити. Також не рекомендується розбавляти матеріал водою, оскільки це може вплинути на його властивості. Витрата матеріалу становить приблизно чотири з половиною кілограми на квадратний метр. Alpina EXPERT Mosaic Putz рекомендується застосовувати на мінеральних основах, таких як цементно-вапняна штукатурка, бетон, гіпсові шпаклівки та гіпсові плити. Найчастіше мозаїчну штукатурку використовують для оздоблення цокольної частини будинків. Інколи її використовують для декорування зон біля вікон або окремих невеликих ділянках фасаду. Отже, що я можу сказати після нанесення AlpinaExpert Mosaic Putz? З часом він не буде втрачати колір під впливом погодних умов. Також при роботі з матеріалом труднощів не виникало. Як завжди, чекаємо на ваші відгуки. Пишіть нам у коментарях. А якщо ви бажаєте дізнатись більше секретів легкого ремонту та не пропускати наші відео, підписуйтесь на наш канал.